Священномученик Афанасій народився 18 січня 1899 року в селі Верхній Любаж Фатезького повіту Курської губернії в сім'ї селянина Василя Докукіна. Коли Афанасію виповнилося 15 років, він втратив батька і матір і перейшов жити до своєї тітки. Після закінчення другокласного училища він став з 1914 року служити псаломщиком в одному із храмів Фатезького повіту. У 1923 році митрополит Курський і Обоянський Назарій (Кирилов) висвятив його в сан диякона до Михайло-Архангельської церкви в селі Лінці Фатезького району, а в 1925 році рукопоклав його на священника до Введенської церкви села Кочітно Льговського району. 1933 року влада заарештувала отця Афанасія за несплату податків і засудила на 3 роки ув'язнення у виправно-трудовому таборі. Після звільнення в 1935 році він був направлений служити до храму в селі Стариково Талдомського району області. У серпні 1936 року отець Афанасій був переведений до Микільської церкви села Нікульське, де служив до дня арешту. 3 вересня 1937 року співробітник НКВС допитав одного із лжесвідків, пастуха місцевого колгоспу. Той погодився підписати свідчення, необхідні НКВС. 4 вересня отця Афанасія викликали до місцевого відділку міліції для допиту, але оскільки всі співробітники НКВС були зайняті, його допитала паспортистка, ставлячи йому питання біографічного характеру. 11 вересня священник все ж таки був заарештований і спочатку перебував у в'язниці в місті Загорську. 14 вересня слідчий допитав його. 26 вересня трійка НКВС засудила отця Афанасія на розстріл. Священник Афанасій Докукін був розстріляний 9 жовтня 1937 року і похований у спільній невідомій могилі на полігоні Бутово під Москвою.